Друзі, всім привіт! На зв'язку, як завжди, Serega Gorbachev, автор даного YouTube каналу. І так, в даному відео ми з вами розберемо гру Mine Land. Постараюсь максимально коротко вам розповісти, в чому тут суть гри, як тут заробляти і тому подібне. Як завжди, все коротко і по суті. І так, силочку залишу в описі, коли ви відкриваєте посилання, у вас відкривається от такий от візуал ігри. Для того, щоб вам тут дійсно почати вже щось заробляти, вам потрібно купити кірку, хоча б дерев'яну. Зараз вам покажу, як це все зробити і яку краще вибрати. У вас спочатку буде базова кірка, ви можете також грати в гру, але вам не буде доступний весь функціонал і ви тут не зможете вже сразу по факту заробляти якісь гроші. Тому я вам рекомендую купити хоч якусь початкову дерев'яну кирку, вона буде коштувати двадцять-тридцять тонн, це по курсу зараз там в районі сорок доларів. Я думаю, це невеликі гроші, ви можете спробувати почати грати в дану гру. І так, давайте вже розберемо поступово. Для того, для того, щоб вам купити хоча б дерев'яну кірку, вам потрібно поповнити баланс в монетах TON. Як це зробити? Ми нажимаємо от біля значок профіля, є такий от як банк. Ви нажимаєте «Поповніть». У вас є адреса гаманця Тона і обов'язково вводьте Memo ай ді. Копіюєте, до прикладу, адресу гаманця, заходите або ж на Tonkeeper гаманець, або на вашу біржу. От я покажу на Tonkeeper. Просто тут вставляєте адресу гаманця, тут де коментарі, ви просто копіюєте мемо, вставляєте, прописуєте суму, там, допустимо, ви хочете там п'ятдесят тонн закинути, нажимаєте «Продовжить», буквально пару хвилин вам кошти приходять на ваш баланс. Коли у вас уже кошти на балансі в тонах, для того, щоб купити вам лопату, вам потрібно купити геми. Геми – це от такий от фіолетовенький значок збоку, от триста сорок дев'ять в мене їх є на даний момент, і вам їх потрібно купити. Як це зробити? Нажимаємо відділ «Магазин». Відповідно, ви можете купити от п'ятсот гемів, це два і шість тонна. От, допустимо, хоча б вам треба купити на двадцять п'ять тонн, це п'ять тисяч двісті цих гемів, і відповідно, там, якщо вам не буде вистачати на ту лопату, точніше кірку, яка вам сподобається, ви от таким чином можете ще докупати ту кількість, яка вам потрібна. Все, після того, коли ви вже купили необхідну кількість гемів, ви заходите в відділ ринок. Тут у нас є три відділа внизу. Є за геми, є за тони і є, відповідно, ставити свої якісь речі, продавати. От, тут, як ми бачимо, тут є більш покращені вже лопати, вони продають, точніше не лопати, завжди хочу назвати кірку лопатою. Е, кірки продаються дорожче, там і за шістсот тонн. От золота кірка, мій сьогодні знайомий скрафтив таку е, кірку, вона зараз продається на ринку дві тисячі тонн, а це по нинішньому курсу в районі три тисячі доларів. От такі от, е, можливості дає гра, і ви можете почати навіть з мінімальних якихось вкладень і розкачати тут аккаунт. І так, ну давайте же все послідовно. Ми вибираємо відділ, що ми будемо купляти за геми.
Як нам вибрати варіант того, щоб нам м, тільки показувало лопати, то, ой, кірки? Тому що тут показує абсолютно всі, да, там, ті речі, які продають гравці. Ми просто заходимо, от справа вверху є фільтр, ми вибираємо кірки. Допустимо, тільки якщо у нас цікавить спочатку тільки дерев'яна, ми вибираємо дерев'яна і хоча б давайте статистику, щоб, ну, максимальні стати от буде всі сімки, ну, типа сімерка максимальна. Ми давайте хоча б ставимо там від чотирьох, да? Ну, допустимо, від чотирьох, приміняємо даний фільтр. І у нас є ціни на ці е, кирки. От, виходить, за чотири тисячі гемів от можна взяти от таку дерев'яну кірку. Є, от, допустимо, дуже класна от статистика, от сім із семи, сім із семи і тут п'ять із семи за чотирнадцять тисяч гемів. Ну, це вже дорожче вже рахується. Ви навіть спочатку можете купити от буквально там за п'ять тисяч гемів, за сім, за вісім, вам для початку вже буде достатньо, щоб тестувати вже дану гру. Все, після того, коли ви її купили, ви нажимаєте відділ інвентар, і у вас тут буде ваша кірка, ви нажимаєте на неї, отак, і нажимаєте одягнути. Після цього вона у вас тут уже буде вдягнена, і у вас покращиться, по-перше, добича золотих монет, збільшиться добича гемів, і ви зможете ходити в рейди. Що це за рейди? Заходимо в рейди. У вас є самий перший рейд Land, це ви фармите монету Land, яку ви зможете продавати, конвертувати в монету TON. Відповідно, чим покращена ваша кирка, тим більше ви добуваєте монет Land, і відповідно, якщо ви покращуєте статистику вашого аккаунта, то у вас відповідно більше добувається цих монет Land. Коли ви їх здобуваєте, вони у вас накопичуються, ви їх можете вводити на гаманець Tonkeeper. Переходимо, допустимо, на сайт StoneFi, ссылочку залишу в описі. І от дві з половиною тисячі цих лендів коштує там, я сьогодні дивився по курсу, було один з половиною тонна. Тобто, допустимо, дві з половиною тисячі лендів на півтора тонни це ви добуваєте за один похід. Получається, нам цей похід доступний раз на добу. Таким чином, ви видобуваєте тут монети, які можете конвертувати, тобто це у вас буде одна із можливостей заробітку в даній грі. Далі, Raid Crystal. Тут ви просто от є у нас вірогідність дев'яносто відсотків, тобто ви платите сто золота, йдете в цей похід, ви можете тут як отримати світок, так можете отримати геми, так можете отримати золото. По цим всім остальним рейдам така ж сама ситуація, просто тут шанс менший, допустимо, сімдесят відсотків, але може покращений випасти або предмет, або, відповідно, ви більше можете гемів або золота виграти. Це рейд цей, і наступний тут уже вірогідність тридцять відсотків, але предмет ще кращий. І, відповідно, саме мій улюблений відділ – це рейд бос. Е, значить, у вас він доступний Десь приблизно раз на п'ять годин ви можете проти боса грати. І, відповідно, коли ви граєте, ви граєте, от, до прикладу, золото, максимально триста монет, геми, і плюс ви можете отримати свідки і всякі предмети. Предмети ви можете як продавати, а також їх одягати на свого персонажа ігрового і заробляти таким чином ще більше. Тобто все, я більше довго на цьому зупинятись не буду, ви, коли вже будете грати всю гру, ви поступово розберетеся. Але кому там потрібна буде більш детальніша якась інформація або стратегія, як виграти в боса, то ви, ви мені можете написати в особисті повідомлення, я вам підскажу. Е, коли ви виграєте в боса, у вас можуть випасти перчатки, шлем, ботинки, і ви можете одягнути, як я сказав, на свого ігрового персонажа, і щось збільшує вашу мощь, або, допустим, енергію, або шанс того, тобто у вас збільшується удача на отримання різних бонусів. Далі, що ви ще можете покращити для свого ігрового персонажа? Заходимо в відділ професії. Тут ви можете за опит прокачувати. Бачите, в мене в правому углу є певна кількість опита. І у вас вона додається за кожен похід в шахту. Відповідно, вона у вас плюсується, і ви потім прокачуєте або мощь, або енергію, або шанс. Ви додаєте, і у вас збільшується по одному проценту ваша статистика. Або ж ви можете прокачувати по крафту. Тобто є дві стратегії розвитку в грі, ви можете вибирати для себе, яка вам більше підходить. Я особисто вибрав дану, дану стратегію на збільшення мощі, енергії і шанс. Мій друг, допустим, крафтить, в нього багато лопат, він крафтить, то він, відповідно, статистику покращує саме тут. От. І відділ закалка, тут ви можете покращувати свою мощь за золото, за геми, відповідно енергія і шанс. Відповідно, ви поступово прокачуєте свій аккаунт, і вірогідність того, що вам будуть випадати предмети, буде більше, або навіть коли ви просто граєте в саму гру, у вас добувається більше золота і тому подібне. Відділ друзів. Ви заходите, у вас є тут реферальне посилання, можете запрошувати друзів і, відповідно, ви додаткові бонуси також з цього заробляєте. На цьому також довго не буду зупинятись. І що ще саме цікаве вам хотів показати. А, відділ місії. Ви тут можете, до речі, з самого початку зайти в даний відділ для того, щоб отримати вже перші якісь бонуси. Далі є на зірочку, коли ви нажимаєте, це ви там підписуєтесь на телеграми, чати, канали, і ви за це теж отримуєте якісь бонуси в гемах. Відповідно, ви це зробили, додатковий бонус забрали. Так, і що тут у нас ще? Магазин, ви, я вам показав, як купляти геми, відповідно, ви можете докупляти золото, якщо воно вам потрібно, ці жовті монетки. Золото, геми ви купляєте відділ магазину. Відділ ринок, ви, відповідно, купляєте тут предмети, все, що вам потрібно. Фільтр ви вибираєте, от нажимаємо на цей значок, вибираєте, чи кірки вас цікавлять, чи Свідки ви купляєте і тому подібне. Я не буду вже <clears throat> відео затягувати, розповідати про крафти, це ви вже розберетеся і самі в механіці гри. Тут, допустимо, є відділ інвентар, а є от справа крафт. Ви можете крафтити кирки, можете крафтити артефакти. Кирки ви просто берете дві дерев'яні кирки, ви будете платити за це певну кількість гемів, і у вас або вони скрафтяться в покращену лопату, або ж у вас вони мінусуються. От таким чином це все відбувається, але опять же ж таки, в деталях тут не буду зупинятись, тут ви, в принципі, самі вже в грі поступово розберетеся. Я вам вирішив розповісти саме основну механіку гри і на чому ви тут можете заробляти. Тобто, давайте ще раз, коли ми ходимо в рейди, коли, ну, ви купили лопату, чим краще у вас лопата, тим відповідно ви можете добувати більше цих монет LAND і їх конвертувати в монети TON. Відповідно, ви ще можете заробляти на тому, що ви заходите в рейд або з босом, або взагалі от в цих е, других рейдах вам можуть випадати предмети, які ви можете продавати по ринку і таким чином також заробляти. Відповідно, є, де ми продаємо певні предмети за геми, а є у нас такі варіанти, що ми можемо продавати вже е, ці самі кірки за е, тони. От, до прикладу, є желізна кірка, є там кам'яна, є золота і так далі. Тобто, допустимо, от в людини навіть могло бути дві дерев'яних е, кірки. Людина заплатила, до прикладу, певну кількість гемів, скрафтила удачно дві кірки, в неї вийшла кам'яна, і навіть на цьому також можна заробляти гроші. Тобто, якщо вам повезло, і ви можете продавати цю кирку вже за тони. Відповідно, коли у вас цю кірку купили, вони у вас будуть додавлені от на баланс, і ви або ці тони просто виводите напряму вже на гаманець, собі на біржу, або ж ви витрачаєте внутрі гри на покращену, ну, якщо ви хочете купити ще кращу кірку. От і все, друзі, в принципі, дав вам саму основну інформацію. Мені дуже подобається механіка даної гри. Ми з вами з командою заходили в похожу таку механіку гри під назвою Лабрадор. Ну, гра працює вже більше року і продовжує працювати. Тут тільки от був початок, старт десятого січня. Гра поступово класно набирає обертів, тому кому сподобалась, відкликнулась дана гра Mine Land, будь ласка, приєднуйтесь. Реферальне посилання залишу в описі, також залишу в описі посилання на свій телеграм-канал. В кого будуть які питання, звертайтесь, завжди допоможу. Ну, все, щасливо і побільше нам профіта в грі Mine Land. Всім пока!